Проект «Розвиток молочного бізнесу в Україні» фінансується канадським урядом. До співпраці в західному регіоні залучені Львівська та Івано-Франківська області. А агенція SOCODEVI, яка виконує його, має значний досвід у розвитку кооперативів у Квебеку і може цьому допомогти українцям.
Тому перша частина проекту спрямована на надання тренерських послуг. І, до речі, в складі канадської делегації є тренер від з канадської сторони, який буде координувати цю роботу. Друга частина проекту спрямована на допомогу кооперативам в реалізації продукції. Проект бере кілька молочних ферм, які будуть у складі кооперативу, допоможе цим молочним міні-фермам обладнати приміщення, покращити годівлю тварин, допомогти з селекцією.
Тема молочних кооперативів, об'єднання індивідуальних господарств нині актуальна в області. Реалізація такого проекту допоможе налагодити ланцюг від виробника до збуту.
дев'яносто чотири відсотки виробництва молока сконцентровано в нашій області в індивідуальних селянських господарствах. І е, тема е, молочарських кооперативів, об'єднання саме індивідуальних господарств кооперативи – це надзвичайно актуальна і серйозна е, і перспективна для нашої області. І вже з початку року ми, ми мали бажання взяти участь у роботі проєкту канадійського, якраз який допомагає розвиватися молочарським кооперативам, надає їм технічну допомогу. Сьогодні ця тема реалізувалася в життя. До нас приїхали представники канадійської місії, які будуть запроваджувати цей проект на теренах нашої області, саме в трьох районах – Рогатинському, Калуському і Долинському, які дотичні до Львівської області. І надзвичайно приємно, що саме в Рогатинському районі ми маємо можливість показати вже початок цієї кооперативної справи, бо тут є досить гарний молочарський кооператив.
Сільськогосподарський кооператив в селі Чесники закордонним гостям показали не випадково, адже він має сучасне обладнання, рівні ряди головок сиру у бджолиному воску, який дозріває при певній температурі на полицях у підвальному приміщенні. Також гості з Канади мали можливість спробувати сир.
Збільшилася кількість членів кооперативу, збільшилась набагато, збільшилася сама заготівля молока. Кількість. Якщо ми починали на початку літрів було п'ятдесят до ста літрів, то зараз ми збираємо коло п'ятисот літрів молока в день. Розширили реалізацію молока. Більше людей вже знають нашу продукцію, більше маємо таких потенційних купців. Виходимо на, на такі більш вже і до, до Франківська, їздили на ярмарки, беремо багато участь в різних ярмарках, таких спеціальних сирних ярмарках, до Львова їздили, до Франківську. І от таким рекламуємо свою продукцію. Змінилося обладнання, докупили, зробили трошки ремонту.
Також представники канадської організації відвідали фермерське господарство в селі Дички Рогатинського району. Того ж дня Івано-Франківську в рамках реалізації Єврокарпатської ініціативи голова облдержадміністрації Олег Гончарук підписав меморандум про співпрацю з неурядовою канадською організацією SOCODEVI «Розвиток молочного бізнесу в Україні».